Взуття сорту Extra PLUS, вага 20 кг, ціна буде 7,5 євро за 1 кг. Тут іде приблизно 300 гривень собівартість одній парі. Так, зараз я вам ось так. Перші у нас будуть ось такі уги, як бачите, все в ідеальному стані, тому що це Extra PLUS, 40 розмір. Це означає, то, що тут іде і крем. Далі у нас будуть ось такі черевички, туфельки, Бугаті. Розмір тут 42-й. Всередині, до речі, вони йдуть утеплені. Далі дивимося. Ось такі білесенькі. Вони йдуть такі не білі, прям, а кремові. 41 розмір, як бачите, тут іде спереду замочок. Чуть-чуть замостилася паста. Це просто від іншого взуття. Тому це не критично, просто повитирати. Далі в нас будуть ось такі черевики, типу як Тімберленди, але це не Тімберленди, просто така моделька. 44 розмір. Далі в нас будуть кеди якісь, типу кеди туфлі, щось типу такого. 41 розмір, чоловічі. Ось такі. Я б сказала, такі класичні кеди. Далі теплесенька моделька. 38 розмір. Покажу вам один, бо два важко показати прям детально. Ось такі. Ой, бачите? Так, далі від бренду Tamaris. 40 розмір, ось такі. Оп. Також ідуть утеплені. Тут у нас іде зима-осінь, взуття. Так, розмір не пише. Я бачу, що це натуральна замша. До речі, дуже м'ягесенька. Зараз попробую. Нема розміру. Дивіться, дуже класна моделька і м'ягесенька дуже. Прикольно. Гарно пошиті. Далі дивимося. Ось така моделька. Теж йде в замші, теплесенька всередині. Розмір не вказано, на жаль. Це десь приблизно 40-й. Далі ще одні уги нам попалися. Да, так, 36 розмір. Ось такі угики. Звичайні, теплесенькі. Зараз оп, ось так. Далі. Дивіться, які класні. Пухнасті. 38 розмір. Ой, які вони прикольні. Дивіться, тут у нас можна собі, бачите, пристібнути зверху таку. Ось так буде виглядати. Клас. Треба це назад засунути.
Ось такі, вони йдуть замшеві. Натуральна замша, 38, я вже казала. На танкеточці такій. Далі трекінгова моделька. Ось така трекінгова. Розмір маленький, зараз поглянемо який. Так. 37-й. Ось такі. Теж натуральна замша йде, захищений носик, і вони йдуть водонепроникні, гарні. Далі. Ось такі. Дуже гарна моделька, темно-коричнева, 39 розмір, гарна така шкіра шоколадна прям. Далі Челсі, 39 розмір. Ось така моделька. Вони йдуть звичайні осінні, не утеплені. Далі червоні такі класні, 41-й. Ось такі. Зараз дістаю вам другий. Всі в шикарному стані. Далі 8,5, 42,5 розмір ось таких чобіток. Вони йдуть з натуральної шкіри. До речі, дуже класний стан у них. Тут ще навіть бірочка якась є. Коштували 84 євро. Нічого собі, дивіться які. Ну вони в дуже класному стані. Я думаю, що їх просто приміряли раз-два і все. Бо вони реально в шикарному стані. Далі в нас будуть Nike. Ось такі найківські кросівочки. Розмір не бачу, зараз будемо шукати всерединці. Ой-ой-ой. 44,5, по стельці 28,5. Далі Уги. 41 розмір, не оригінальні. В дуже гарному стані, я вам скажу. Дивіться, самі бачите, замша не затерта, нічого, всередині теж гарно виглядають. Така невеличка підошва, не дуже висока. Далі будуть Челсі, 35 розмір. Ось такі синенькі. Теж йде натуральна замша. Бачите, в дуже класному стані. Взуття Extra PLUS, 300 гривень собівартість. Я думаю, що це дуже класно. Так, тут у нас, дивіться, ось такі носики.
Теж йде, здається, навіть не знаю, що це за матеріал, якийсь такий дуже-дуже м'ягесенький, схожий на замшу, але це не замша і не шкіра, щось між тим і тим. І далі у нас буде моделька ботфордів. Ось такі ботфордики, зараз вийму другий, 39 розмір манго. Так. Оп. Ось такі. І все. Ми розібрали з вами всі пари. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру у Viber.